Закарпаття — центр Європи!
Закарпаття
— центр Європи! Закарпаття — центр Європи!
Студенти УжНУ буквально хвилин 30 тому були на кордоні, робили свою чергову акцію. Можливо, ужгородці неодноразово їх зустрічали, велику, велику масу студентів, велику колону, яка ходить, скандуючи, запалюючи весь Ужгород. Разом жити з сусідніми державами без кордонів, без умовності, володіти тими самими правами і тими самими можливостями.
Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Спасибі. Ось так ми вирішили почати цей захід.
Хто має що сказати, хоче щось сказати з цього приводу, підходьте, будь ласка, записуйтесь. Єдина умова, що регламент до 3 хвилин, чітко регламентований. До слова запрошується підприємець Ярослав Шафар.
Мені дуже подобається, що ми сьогодні всі разом, і тут нема ніяких політичних лозунгів, тому що тут зібралася громада. Громада, яка має розуміти, що ми живемо на границях, і границі мають нас кормити. Вони не мають нам робити проблеми. Ми маємо на цьому всі заробляти. І лише підписання угоди з Європою дозволить зробити нам нормальні шляхи, нормальне фінансування, якісь цивілізовані бізнесові інтереси і так далі. І я надіюся, що політична ситуація зміниться, тому що нам надоїло, що губернаторів нам призначають, а колись ми їх вибирали і так далі. Я не хочу сьогодні говорити про політику. Я хочу сказати вам, що я радий, що я тут, тому що саме тут сьогодні народжується нова еліта України.
Я був гордий всі ці дні бути разом з вами, тому я хочу в першу чергу вам подякувати, що ви сказали свій вибір, ви показали всій Україні, всьому Закарпаттю, всій Європі, що майбутнє належить саме нам. Зараз вся доля наша вирішується у Вільнюсі, а реакція на цю долю буде вирішуватися в серці нашої держави, саме в столиці, в Києві. Тому я зараз хочу сказати, хто може, має можливість, є інформація, що появилися квитки на потяг, хто може, в кожного, кожен вибір від вас залежить. Якщо ми будемо думати, що там в Києві хтось приїде і за нас рішить цю ситуацію, то це є помилково. Тому я закликаю вас продовжувати цю боротьбу і не здаватися. Слава Україні!
Чому важливо, що студентство вийшло? Тому що це гарне навчання для них. Ця мобілізація, ця згуртованість, вона завжди важлива, тому що Європа, в першу чергу, це свобода виказувати свою думку, свою позицію. І наша влада, вона постійно чогось думає, що вона від Бога, а не від народу. Але ми, як народ, якщо ми такі згуртовані і тут виходимо і показуємо, що нас багато, ми нагадуємо, що влада, вона така смертна, як і ми. Така згуртованість, студенти, вони вчаться бути громадянами своєї країни, а не просто здобувати якісь там знання і бути потім працівниками на фабриках олігархів. Ні, вони повинні стати в першу чергу активними і свідомими громадянами. І другий момент – це багато людей думають, ну для чого ми тут стоїмо, зимно, взагалі виходити, це нічого не дамо, він не підпише. Можливо, не підпише, але таку реакцію він точно не очікував. Тому що якби очікував, він би згадав народне повір'я, що повертатись – це погана прикмета. І цим поверненням туди-сюди, як на базарі торгуються, це він сам собі черговий цвях вбив. Так що я просто єдине хотів сказати, я людина, яка жила в Європейському Союзі багато років, я навчався за кордоном. Хотів би сказати, що Європа має багато дуже проблем, але всі ці засадничі проблеми, вони набагато менші, ніж ті вигоди, які вона дає. І головна вигода – це те, що ми завжди, як народ, можемо робити те, що ми хочемо. Надоїв нам лібералізм, пішли ми всі в націоналізм, вибрали націоналістичний уряд. Надоїли нам нарешті ці консерватори і праві, пішли ми будувати соціалізм. Все це робиться демократично за вибором народу. Якщо ми дивимося на Росію, в яку нас теж часто тягнуть, то ми бачимо, що навіть стабільна Росія – це набагато гірше, ніж Європа в найбільшій своїй кризі. Тому що в Росії або там в Митному Союзі в Казахстані, ви знаєте, люди виходять вимагати кращих забезпечення, кращих зарплат, і їх розстрілюють. Ні, в Європі не розстрілюють. Тим, що ми всі вийшли, ми показали, що ми все ж таки є громадяни, маємо позицію і не боїмося цю позицію регулярно, сподіваюся, виказувати. Того це до побачення і тримайтесь. Дякую.
Дякую. А ми тільки що глянули на сайті і, виявляється, є вільних 506 білетів на Київ. Друзі, візьміть до уваги.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною.
З любов'ю на душі. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. І може, я твоє дитя, але з тобою я світу дам нове життя. Але з тобою я світу дам нове життя.
Кабінет міністрів приймає відповідне розпорядження про призупинення всіх робіт щодо підготовки підписання угоди України з Європейським Союзом. Шок. Шок для всіх. Як для нас, українців, так, безперечно, для європейської спільноти і європейських лідерів. І 22-23 числа ми вже відчуваємо, що Європа ошукана і Європа не підпише угоди з Україною, навіть якщо б цього вона хотіла. Але сталося 24-те. Сталося 12 година 24-го, коли сотні тисяч людей в Україні вийшли на майдани. Коли Майдан розпочався від Рахова, Чопа до Донецька, Харкова і, безперечно, Київський Майдан. Грузія підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Чи не є це для нас прикладом? Чи не є прикладом для нас Молдавія, яка практично також на шляху до європейської спільноти? Україна єс! Україна єс! Україна єс!
Україна єс! Україна єс! Україна єс! Україна єс! Україна єс! Не робить. Шановні друзі, тільки що до нас приєдналась колона студентів УжНУ. Вони прийшли зараз. Ви тут з нами? Є молодь на цій площі? А ну давайте прокричимо так, аби почула Німеччина, Англія, США і Янукович у Вільнюсі. Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Молодь нації за євроінтеграцію! Спасибі!
Я вас люблю, я горжуся вами. Успіху нам, і ми будемо в Європейському Союзі. Дякую.
Спасибі.
Ми хочемо, щоб наші діти жили за нормальними європейськими стандартами, харчувалися нормально, навчалися без хабарів, жити за європейськими правилами життя. Але мені здається, що ми зібралися не тільки тут. Сьогодні зібрався весь український народ. Український народ по всій Україні і по всьому світі. На різних мовах говорять Януковичу, що українці хочуть в Європу, але він це не розуміє. Я думаю, що, можливо, йому треба сказати на мові, якій він розуміє. Він казав, що Україна рухається в Європу, так йому треба сказати: «Янукович, отвечай за базар». Сьогодні я хочу подякувати кожному з вас і хочу, щоб ви це зробили так само. Подякували сусідам, ті, які стоять біля вас. Подякували тим, хто стоять в Києві. Подякували тим, хто вийшов у Лондоні, в Китаї, в Індії, щоб відстояти свій вибір. І я думаю, що зараз ми так прокричимо, що Україна – це Європа, що нас почує не тільки Європа, нас почує весь світ.
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Дякую вам! Слава Україні!
Ми вміємо рухатися вперед. Це прекрасно. Ви найкращі, ви справді... Ми найкращі, ми справді є майбутнім цієї країни. Ми дякуємо за підтримку всіх, хто був тут і вдень, і вночі, тим, хто приносив їжу, приносив теплі речі, приносив дрова, кидав гроші в скриньку на підтримку нашого студентського страйку, хто приносив нам гарячий чай, дозволяв гріти воду в різних закладах. Це неймовірна підтримка, це давало нам наснаги збиратися тут далі. Дякуємо гуртам, які тут виступали, іншим творчим людям, які підтримували нас тут вночі, щоб нам не було сумно і нудно. Це велика справа. Дякуємо вам. І я сподіваюся, що ми вистоїмо і цю ніч, і якщо треба буде, то наступну. І ми не дамо, щоб наш вибір просто був проігнорований. Тому що молодь нації за євроінтеграцію. Молодь нації за євроінтеграцію!
Молодь нації за євроінтеграцію!
Дякую вам, ви найкращі.
Спасибі, Юля!
Yes!
Україна! Yes! Україна! Yes! Україна! Yes!